Пане Руслане, ну, по-перше, ваші враження від цього візиту. На доволі довгий термін приїжджає китайський лідер до Москви. І який би ви тут символізм підняли? Тому що будь-яка дипломатія, тим паче китайська, вона доволі символічна, і кожна маленька деталь має теж значення.
Ну, давайте тоді з символізму і почнемо, з китайської дипломатії, яка є символічною. Я з гарною новиною до ваших глядачів і до студії. Значить, китайський візит не вдався. Путін програв його фактично. Він не поїхав зустрічати китайського лідера в аеропорт, а він фактично виступав прохачем. І прохачі, які називають Сі Цзіньпіня своїм другом, вони б мали зустрічати з точки зору Китаю, мали б зустрічати в аеропорту всі там, і голова уряду, і Путін сам особисто. Тоді вони могли б щось отримати, натомість попросити і щось отримати. А не поїхавши зустрічатись в аеропорт, а поклавшись на протокол, начебто і геополітична ситуація така, що вони рівні є Росія і Китай, що нічого не змінилося, що Росія не програє на полі бою, що Путін не отримав ордер фактично від Міжнародного кримінального суду. Монопольна ситуація з Китаєм, який тільки він може допомогти Росії, теж не врахована. Тому на всіх фронтах Путін, можна навіть не дивитися, що вони там підпишуть. Візит не вдався, і це нам грає на руку. Це в наших інтересах.
Ну, це, ну, то що, ну, та гарна новина, <laughs> що тут ще сказати? А скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що Сі Цзіньпін вже запросив Путіна в Китай, а як ви думаєте, що це означає, ну і чи полетить бункерний диктатор?
Я думаю, що він може полетіти, тому що в Китаї він почувається безпечно. А чому запропонував приїхати Путіну? Це вічливість китайська, тому що він запросив його, там, здається, буде форум «Один пояс, один шлях», щорічний міжнародний, не щорічний, а третій, здається, за рахунком. Цей форум міжнародний буде проводитись. І для Сі Цзіньпіня, який оголосив цю ініціативу «Один пояс, один шлях» в рамках концепції китайської створення спільноти спільної долі для людства, отак вона називається, ця концепція. І «Один пояс, один шлях» – це економічна ініціатива, вона в рамках цієї великої концепції, яка робить Китай фактично другою економікою у світі і другим лідером разом з Сполученими Штатами Америки. І він фактично підтримує розвиток цієї ініціативи, яка дає можливість Китаю збагачуватися, зміцнювати свій економічний потенціал. Ну і він в рамках вічливості запросив Путіна, який двічі вже був у Китаї, щоб він проїхав в третій раз. Тобто спадковість таку продемонстрував, що начебто нічого не впливає на їхні стосунки, стосунки, значить, поглиблюються, розширюються і їхня дружба триває.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, що, ну, от очевидно, так, Путін хотів від Сі зброю, а що Сі тепер вимагатиме в Путіна?
Putin потрапив у пастку фактично. По-перше, Захід зробив свій хід дипломатичний. За декілька днів, як ми бачимо, до візиту Сі Цзіньпіня в Москву, він послабив позиції, ще послабив більше позиції Москви. І це означає, що претензії Сі Цзіньпіня виросли. Тобто нафту будуть просити ще дешевшу, контракти будуть іще дешевшими, території будуть просити. Помітьте таку ще ситуацію, коли за декілька тижнів до цього візиту одне з міністерств Китаю фактично дало китайські назви російським містам. Там перелік великий 10 чи 12 міст на тих територіях, які колись Росія забрала у Китаю в 19 сторіччі. І при цьому перед візитом Москва офіційно, жодна офіційна особа не дала відповіді на цю ситуацію. Це означало, що Китай запустив таку пробну кулю. Фактично, оце вам ціна цього візиту. Фактично за території, за землю, за російські було здійснено цей візит підтримки Путіну. Тому там будуть вимагати від Росії те, що вона не очікувала навіть. Китай завжди проводить політику і дипломатію здійснює завжди в своїх національних інтересах. Нікому він допомагати не буде. Росії також. На словах так, а на ділі ні.